Наш старший в лапках брат, взявши собі на озброєння хулити тим іменем і нас в тому числі. Так як ми будуємо храми, каплички, робимо Божу справу, виконуємо волю Божу на землі, то як ми можемо бути не патріотами? Як ми можемо свідчити про лукавого, коли ми свідчимо про Божі наміри і справи? І тому я вдячний. Моє благословення отцю Йосипу, вилив собі такий, він зробити для свого поселення ту пам'ятку. Сьогодні святки йдуть після Рождества, Богоявлення, де така хороша зима. А ми молимося, щоб Господня сила зігрівала ваші серця.
Спаси нас, Пресвятая Богородице, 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 спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Час і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Святі ангели і архангели, моліте Бога за нас. Предтече Спасів Іоанне, моли Бога за нас. Святі славні апостоли, мученики, всі святі, моліть Бога за нас. Святі безсребреники, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на тебе надію маючи не загинули, а від всякого лиха тобою визволилися, ти бо єси спасіння роду християнського. Господу помолимось.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Нині настав час, що всіх освячує, і праведний на нас чекає суддя. Тож навернися, душе, до покаяння, як блудниця зі сльозами взиваючи: Господи, помилуй мене. Нині водами з сим дівою породила ти єси, безмужною дівою залишилася, мати безневісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. Пресвята Богородице Діво, діла рук наш направ, і прощення провини наше виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий.
Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові твоєму. Української, моліть Бога за нас. І святій землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому і Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси од бід раби Твоя, Пресвятая Богородице Діво, бо ми усердно до Тебе прибігаємо, скорій помощниці, молитвенниці за душі наші.
Премудрість, будьмо уважні, премудрість, прокимен на голос четвертий. Пом'яну ім'я Твоє во всякім роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді.
Слухай, дочко, бач, прихили ухо Твоє, глагола діла моя цареві.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє
во всяком роді і роді.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, та й що морі далеко, і милостивий будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу воссилаєм, за безначальним Твоїм Отцем, за пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Колись йшли суворі воїни, які оберігали Тустанську фортецю, десь галопом мчались завойовники ординці, а ще десь у далекі світи йшли горді бойки на різні війни, на жаль, не повертаючись ніколи вже назад. І ця криниця знала і сумувала, раділа, але завжди давала цілюще джерело для того народу, який тут жив.
І ось у снігопади і в морози прийшла Пресвята Богородиця тут до цього джерела, цього гордого джерела, щоби тут своєю присутністю дати небесне благословення цьому селу, покрити його омофором, дати віру Муску. Коли я поділився з ним цією ідеєю цієї каплиці побудови, то він гаряче її підтримав. Та не тільки підтримав, але вклав весь свій труд, свій час, свою організацію і кошти в побудову цієї каплиці. Він будівельник житлових масивів. І скільки я вже спілкуюся, там різні організації, різні керівники кажуть: «Так де ж ти пропадаєш? Що ж ти там у тих горах робиш?» А він каже: «Там має бути Божа слава, там має засяяти Божим небесним покровом оця криниця сліз, яку ми творимо, і щоби Господь дав тут благословення». Сьогодні я хочу сказати вдячність і також прорабу його дільниці будівельної Дмитру Дмитровичу Дорошевичу, який тут багато днів пробув на цій будові і разом з робітниками втілював це у життя. Віце-президент холдингу «Моршинська вода» Білаш Всеволод Омелянович заслуговує теж на найвищу похвалу. Тут його кошти. Серед нас молиться наш міський голова Руслан Якович Ільницький. Три рази ми його вже вибрали до керма нашого міста. Місто змінюється. І цей молодий керівник, ми виграли тендер європейський парку, вже втілено у життя. І зараз у нас на черзі є музей ікони Божої Матері. Бо у спадщину нам попалася стара церква, якій буде 200 років, і завжди, хто на батьківському обійсті залишається, буде повсякчас щось робити. І ось ми й побудували там церкву нову, побудували дзвіницю, побудували культурно-просвітницький центр «Софію», де навчаються діти, де є недільна школа. І зараз нові завдання, Боже благословення, і знову мої отці друзі, зокрема міський голова, на якого плечі лягає дуже відповідальний момент, це там іконостасу, який коштує дуже великі гроші. Вдячність вам, Руслане Яковичу. Також велика вдячність є Сину Олешківської Січі, це Таврія, це Херсонщина, полковник запасу, який тут є, Микола Миколайович Зелінський, а тепер підприємець. Це він створює фонди бібліотек, це він організовує виставки книжкові, це він хороший мій друг і хороший парафіянин, і він теж долучився до цього проекту. Сьогодні хочеться добрі слова сказати про Тисовського Ігоря Васильовича, підприємця, про Процюка Михайла Андрійовича, про Білого Романа, підприємця. Хочеться сказати добре слово також. Живе в нас у Моршині кримчанин Олександр, який пожертвував гроші. Каже: молітесь, батюшка, нехай в Карпатах лунає голос Божий, теж дав жертви. Ну, також архітектор тут приїжджала нашого Моршина, пані Валентина. Я сьогодні вдячний є депутатському корпусу Підгородецької сільської ради і її керівнику, тобто сільському голові Орисі Варгас. Вдячний в першу чергу вам, владико, що ви знайшли час і приїхали священникам, щоб освятити справді цю воду, нашу криницю, того джерела. І чуються різні відгуки, чому близько біля дороги. А коли ти в'їжджаєш у гори машиною, тобі що, треба 100 кілометрів їхати? Ти тихенько дивися, як шумить верховіття отого лісу, як швидкоплинно несе Стрийська ріка, як співають пташки. Ти любуйся, куди ти женеш, куди ти женеш. Нема що, ти молися, знімай шапку. Ну, каплиць на кожному кроці є. Ось це така правда життєвська, ось це все повинно бути в нас. Ну і я, звичайно, сьогодні переповнений радості, що зійшлося багато підгородчан, моїх земляків, для того, щоб ми разом помолились, разом ще будемо зараз колядувати во славу Божу, і нехай Господь благословить нас, коли ми будемо приходити до цього джерела. Пані Лариса, потім.
Христос ся рождає. Хочу, отче Йосипе, подякувати вам і вам, всечесні отці, вам, дорогі гості, дорогі односельчани, що ви зійшлися сьогодні на це величне свято, свято нашого села. Бо втілена мрія кожного жителя, і мене зокрема. Пригадую, як я вступила перший день на посаду, і десь в числі перших, хто мене вітав, був отець Йосип. І запитав, які твої мрії будуть на тій уже мирській посаді, що ти хочеш зробити для духовності свого села. І я так, знаєте, якось Кажу, знаєте, отче, не знаю, що би я зробила, бо не знаю, які будуть мої можливості, але хочу, щоб втілилася мрія кожного жителя, кожного односельця, від найменшого до найстаршого, які мають великі бажання, але, на жаль, напевно, не мають таких великих можливостей. Ми хочемо поставити фігурку Матінки Божої. Правда, в нас була мрія трошечки в іншому місці, але отець Йосип за його мудрою порадою тільки посміхнувся. Каже, моліться, вірте, дійте, і хай задумане збудеться з Божою поміччю. Так що, отче Йосипе, не тільки з Божою поміччю, але й з вашою поміччю, з поміччю тих людей, яких ви організували, яких ви зробили таким таємним сюрпризом. І, напевно, вже в кінці, коли вже дійшла мова до встановлення, почалися якісь певні моменти, які було треба і документально частково оформити, отець Йосип втілив мрію нашого села. Ми маємо чудову фігурку Матінки Божої. Ми сьогодні, дорогі наші, знаходимося на тому історичному місці, де проходили бої в 1633 році. І коли в селі залишилися тільки старі й немічні, воїни були на ловах з князем. І один тільки воїн з невеликою горсткою своїх дружинників залишився на охороні нашого поселення. Зненацька напали татари. Закурився курячий верх, який стоїть напроти, який дав сигнал такої великої небезпеки людям. Лишився воїн Дмитро і його вірна супутниця Зорислава. Шукали виходу, як врятувати вірних, як врятувати жителів. Старі і немічні, як завжди, пішли до церкви молитися, молитися і просити благословення Божої Матері. А мудра Зорислава зорганізувала виїзд возів. Власне, це урочище знаходиться і має назву Вози, де тече чудодійне оце джерело. Налила в великі з банки меду п'янкого. Татарські воїни, коли приїхали, перше кинулися, бо були спраглі напитися. Отже, їхня голова була світла, але руки й ноги вже не мали такої міці. І коли закурився курячий верх, приїхали воїни. Воїни на поміч тим уже пораненим, які першу відсіч прийняли перший бій на себе. Було побито татарське військо, але вдови, жінки гірко оплакували своїх перших чоловіків, які стали на захист нашого села. В той час підоспіла і наша вся сільська спільнота сюди. І на тому місці, де вони ревно плакали, з'явилося чудодійне джерело, яке ми сьогодні мали честь освячувати вашими руками. Ці сльози, водночас і сльози суму і радості.
Немов воду ворог проливає, тіло вбиває, тіло хоч мертве, невинні жертви, за це остались пам'яті хвали, пам'яті Хвали. По чорнице ти, голубице, тужиш, ридаєш, тяжко зітхаєш, тяжко зітхаєш.
Потім пішки йдемо, бо вийде, що ти втік.
Твої пернаті до неба взяті за шлях кривавий, у сяйві слави в небі вітають Бога, благають за Україну свою родину, свою родину. За любов народу кров немов воду, ворог проливає, тіло вбиває, тіло хоч мертве, невинні жертви, за це остались пам'яті хвали, пам'яті хвали.
Колядуймо, браття, нині в вільній Україні, щоб добро нам прибувало у кожній родині. Нема нині вже кайданів, що нас оббивали, та немає в Україні того, що бажали. Колядуймо та згадаймо по тяжкенькі муки, що молились наші браття, це не мож забути, як співали по закутах, не мож розкувати. Нам поможе Ісус Христос і Божая Мати. Колядуймо, браття, щиро та й молімося Богу, щоб направив наші дії на вірну дорогу, на дорогу, що прийде нас до вірного неба і допоможе всім здобути, в чому є потреба. Колядуймо, браття, спільно, душі звеселяймо і про рідну Україну всі не забуваймо. Прийде час, і щастя буде у кожній родині, бо так хоче Ісус Христос, що лежить на сіні. Колядуймо, браття, в мирі та бажаємо волі усім вільним християнам на шляху до волі. Колядуймо повсюди, де нашого люду, хай нас буде і прибуде українського роду. Колядуймо, хай ведеться і веселімося нині. Христос рождається на Україні!
Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали їй вітати. Нахилились, поклонились, вітерець леліє, і тихенько шепотіли: радуйся, Маріє. Нахилились, поклонились, вітерець леліє, і тихенько шепотіли: радуйся, Маріє. Через поле України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали їй вітати. Піднялися разом вгору, вітерець леліє, і весело щебетали: радуйся, Маріє. Піднялися разом вгору, вітерець леліє, і весело щебетали: радуйся, Маріє. Через луки України ішла Божа мати, там пастушки пасли стадо, стали їй вітати. Познімали капелюшки, вітерець леліє, і весело заспівали: радуйся, Маріє. Познімали капелюшки, вітерець леліє.